Так, зараз, ну, показую балу. Фіру такої, я поїхав, що ззаду таке. Покажу. Слава Ісусу Христу! От зараз у нас сезон жнив, заїзди ЗІЛ, завожу зерно для свиней, для коней, для бичків. Зараз хлопці мені везуть мені зерно. Я їх зустрічаю. Тут у нас повен хід, робота така, що, як кажуть, на повні груди. Якраз жнива, там робітники, сіно возимо. Тут ЗІЛ приїхав вже, закупляю зернові. Ви зараз собі зайдете, подивитеся, як це, як заїхати. Кладу на паузу. Файного завезли зерна, цілий ЗІЛ 135. Це ще не все, це початок, це для коней має бути овес, пшеничка, кукурудзи. Так десь планую плюс-мінус 20 тонн, це мінімум брати зерна. Кому буде потрібно, я відмічу Петра, номер телефону лишу в описі, будете собі дзвонити, замовляти. Не дати роботу?
Так, Вася, давай паузу.
Дай, дай вперед і вище хочуть пересунути.
Ми зараз до шкільки перейдемо.
Ти не маєш там так що ти підійди. То буде купа ти.
Ну, так.
Та що зробиш? Та маєш там от, я пішов сюди, то чого не далі дати? Не спіши.
Та йде.
То по краях, знаєш, лиш.
Ну, якби то.
Так. Раз, добре. О.
Просто сипало, бо як пехне, то й розлетиться, як легонько.
Запарилися, пріє, ні?
Ні, файні.
Ні, яка у машині пріє. Ні, трохи не впаде. Трохи не дуже впаде у нас.
Що, перевертаю? Вася, потримаєш? Я тебе трохи припахаю до роботи.
Давай.
Перевертаю?
Добре, до пів метра вперед і ні.
Ні, так.
До пів метра вперед тако.
Так легонько, може, най пробує, а потім чуть вперед.
Оп.
Най пробує легонько.
Добре. Не кидай не так. Ви там їдете, я не видно.
Добре, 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 файно. Добре, отак найде, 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 найде. Аня, ну підтримай. Тут. Добре, добре, зараз собі, все добре є. Це ми відколи газ зерна зіл, зерна стіл, стіл.
Давай, давай до гори, Ваня, геть. Геть до гори, так.
Добре.
Ну там що там? Там є.
Файн.
Все, поки пускайте.
Пускай! Та там таке легонько трясти я
А, це сам.
Та собі капець, це 11 дорогу, це такого не було.
Ні, собі такий Я не раз такий.
Годі!
27 я виділа в інтернеті, 19 ходили тут, провірили вологість.
А я зразу не так сам не змовляв, я вже думав, це молоде, я мав ячменю, я зразу змолов легенько.
Так. Отакий ми привезли ЗІЛ ячменю, кажу, ще у подальшому овес, кукурудзи, пшениця.
Дай мені мішочок.
Все вам продемонструємо.
Я зараз пересипаю, мені пересипаю.
Так що я лишу Петра номер телефону в описі, кого буде цікавити.
Та нічого то не це.
Петро знаходиться у <clears throat> орієнтовно у Заболотові, що як буде комусь потрібно, звертайтеся по любих питаннях.
Це. Ну що, я робив.
А я дякую всім за увагу.
Я робив.
Підписуйтесь на канал, коментуйте.
Я малого мов відпускати діти, я думаю, не.
Всі будьте здорові!